Ти обов'язково маєш приготувати такі рулетики з кабачків, адже це смак дитинства. Тому біжи на город, бери два кабачки, добре їх промий, відріж зайві частинки, наріж на такі смужки, просоли, дай трішки постояти, а поки будуть стояти, візьми два яйця, збий їх добре виделкою, другу миску насип борошна, там добре обваляй наші полоски з кабачків, потім обваляй їх добре в яйці і відправляй на сковорідку, додавши трішки олії. А поки дивишся це відео, обов'язково постав лайк, підпишись та поділись з друзями. Обсмажуємо з двох сторін до готовності. Після того, як обсмажив кабачки, дай їм трошки постояти. А тим часом приготуй неймовірно смачну начинку. Візьми майонез, додай сиру, видави два зубчики часничку, все це добре перемішай. Далі беремо наш кабачок, добре намащуємо начинкою, кладемо один помідор, туди додаємо зелень, скручуємо такий рулетик і готово. Друзі, це неймовірно смачно, це смак дитинства, тому ти обов'язково маєш приготувати, поки ще сезон кабачків. З тебе лайк та підписка. Смачного!